Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, як завжди, я представляюсь, мене звуть Лена, Олена, кому як зручно. Я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому, для сім'ї та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікаві такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал, покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях. Ну що ж, я вас вітаю у своєму першому відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, користуючись нагодою, я хочу вас привітати з усіма святами, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, з усіма різдвяними, новорічними святами. Сподіваюсь, вони у вас пройшли гарно, по можливості, як, як це можливо на теперішній час. Сподіваюсь, всі живі, здорові. А в дві тисячі двадцять п'ятому році хочу вам побажати, щоб він приніс вам міцне здоров'я, щоб всі були живі, здорові, головне, та щоб він був сповнений приємними подіями, саме приємними. Ну і, звичайно, я нам всім бажаю перемоги. Думаю, що всі українці, заходячи в той чи інший рік, <laughs> останні три роки, а дехто і останніх десять років хочуть тільки одного – це перемоги. І так, сьогоднішнє відео буде в такому дружньому розмовному форматі. Я для цього навіть, як бачите, привела себе до ладу, нафарбувалась, <laughs> що для мене є рідкістю. Тому будемо таку співбесіду дружню з вами, як з подругами вести. Я буду вам розповідати про наші події, в принципі, як наше життя за останні три тижні було, а ви розповідайте в коментарях також. Я обов'язково все читаю. Читаю сто відсотків завжди всі ваші коментарі. Тому якось так. І розпочнемо наш, нашу розповідь. Це з Різдва. Різдво ми святкували вдома. Це вже третій чи четвертий рік ми святкуємо Різдво саме двадцять п'ятого грудня. І відколи ми живемо в домі, то ми святкуємо його вдома. Коли ми жили у Франківську, звичайно, ми їхали до батьків, це було недалеко, <laughs> тому якби не було якихось проблем особливих. Ще забула сказати, що також на Різдво ми зібралися тут з сусідами і вирішили поколядувати. Е, і гроші, які там ми наколядували, ми скинулися і відправили на потреби наших знайомих, рідних, близьких. Я думаю, що зараз немає такої сім'ї, в кого ніхто не служить. Це, мені здається, вже неможливо, щоб нікого не мати, ні знайомих, ні близьких, ні рідних в війську. Тому це дуже важливо їх підтримувати і донатити. Я розумію, що всі дуже втомилися, виснажилися, але повірте, хлопцям і дівчатам там не легше. Тому ми або у війську, або ми для війська. Тому донатьте, підтримуйте, хто чим може. Я не кажу, що це має бути якісь шалені кошти, а кожен по можливості, або ж якщо немає змоги фінансово, то як мінімум можна піти і поплести там сітки, або волонтерам завжди потрібна допомога. Тому підтримуйте обов'язково, це надважливо. Тому що важливо, щоб ми були згуртовані, щоб ми підтримували один одного, тому що Україна – це насправді ми і є. І на наших громадянах, на нашому, на наших людях все й тримається, як би це дивно не звучало. Тому не будьте байдужими, завжди підтримуйте. Далі я вам ставлю трішечки вам нашого Різдва. Також наші діти ходили так свідомо, досить колядувати цього року вперше. Вони так вивчили, можна сказати, колядку. <laughs> Не ідеально, але вивчили. І я вам ставлю далі декілька кадрів.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
Цей рік. Зараз народжується Ісусик, і завтра вранці буде коляда.
Ви там були, що ви були? Гадайте.
Були.
Ага, ми в Буковелі були.
Що ти робив, Тадейко? Та й таткові це не можна. Що ти їв хлібчик, синочку?
А?
At the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts singing hallelujah. Christ the Savior is born.
Проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо зносити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Навіть цієї днини, щоби мали дочекали на рік цієї днини.
Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Ой, ой! <laughs> Вставай, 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 давай ручку мамі, давай, давай. Давай, мій колобок, давай, вставай, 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 вставай. Ходи сюди, ходи. Давай, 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 давай. У нас сьогодні Різдво. Ми вийшли з Тадейчиком трошки подихати свіжим повітрям. Така, знаєте, неприємна морозність на вулиці. Чи як то назвати? Ну, коротше, не дуже приємно. Сиро. Мої, бачите, розвалилася, але це не важливо, я все одно їх на весну. Вона розвалилась під вагою сіна, цього снігу мокрого, кажу, сіна. І то не важливо, який кущ за розміром. А я, слухайте, не встигла цю троянду укрити, я не знаю. Треба, одну вкрила, а другу ні, бо не було білого агроволокна. Ну, ще нема сильних морозів, але може потім з часом. Та дай так радіє. Що? Є кіт наш, так. Кітюшка.
Зараз випустимо його, треба трошки погуляти. Бо наша Леся десь загуляла. Ну, вона стерилізована, але, але все рівно така гуляка, вона от буває по пару днів її немає. Я думаю, що вона ще десь знайшла собі хату, де пригодовують її. І приходить потім. А це наш... Ходи до мами, ходи, моє зонечко, ти мій красунчик, ти мій котюнчик, так? Холодно на вулиці, так? Холодно. Ми їм облаштували там кімнату, обігрівач, будинок, лежанки. Вони в нас в хаті не живуть, але я так відчуваю, що скоро будуть жити в хаті, бо в нас мишки з'явилися. Кітюшик.
Ну що ж, а наступне свято у нас був Новий рік. Ми його також святкували вдома, в колі сім'ї. Насправді в нашій сім'ї більш шануються такі свята, як Різдво і Святого Миколая. Якось більше ми значення їм придаємо. А Новий рік це, ну, просто <laughs> Новий рік, як Новий рік, напевно, ми більше, та як західноєвропейці вже стали, та й, в принципі, ну, європейці в інших країнах, для них Новий рік, ну, це просто Новий рік. Немає такого, такої помпезності особливої. Якісь канапки, келих шампанського, в піжамах зустріли, послухали звернення президента і полягали ага, спати. Також подарунки насправді ми теж даруємо на Різдво. Дітям це іграшки, а ми з чоловіком якось домовились, що е, нічого такого дарувати не будемо е, один одного. Ну, якось <laughs> вирішили зекономити кошти, скажімо так. Е, тому що якось в нашій сім'ї прийнято, що для того, щоб подарувати подарунок, <laughs> не обов'язково треба, ну, мати якесь свято. Можна і так купити один одному те, що, про що ми мріємо, або чого хочемо, або також ми кладемо собі якісь цілі разом. Е, таке саме правило, до речі, діє в нас і стосовно квітів. Нам не обов'язково чекати там восьмого <laughs> березня дня народження, щоб чоловік подарував мені квіти. Тому це може бути просто вівторок, до прикладу, <laughs> щоб подарувати. Я квіти люблю, мені подобається, коли чоловік мені їх дарує. Е, якось так. Також вставлю частиночку Нового року нашого. І ви, до речі, обов'язково уважно дивіться це відео. Для вас також буде сюрприз. Хто підписаний на мій телеграм-канал, він про це вже знає, але ви дивіться уважно.
Я не знаю, що для кого цей рік приніс, але я став ще щасливішим, ніж був.
Мама! Мам!
Я хочу подякувати вам всім, мамі нашій,
А ми татові.
Настінці, Анюточці, Полінці, Тимурчику та Дейчику.
Він покаже.
Попросити пробачення, якщо тато десь вас трохи сварив або щось таке, ну то, що вам не подобалось.
Мама, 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 мама,
Але, вибачте, виховний процес. Любимо вам, вас дуже. Люблю вас дуже. Дітки, давайте подякуємо. Нам у всьому дуже допомагає Боженька. І ми просто подякуємо, дякуємо тобі, Боже, за цей рік, який ми проживаємо, який ми прожили. Дай, щоб для нас новий дві тисячі двадцять п'ятий був ще легшим, щоб ми всі були здорові і щоб ми були щасливі. Це найважливіше. Я вас дуже люблю, ви найкращі. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі. Дякую вам всім. Хто ж хоче казати теж?
Ми нас немає слова говорити.
Любимо поїсти.
Тимур, ти хочеш сказати щось?
<laughs>
Скажи.
А ну скажи щось.
Ну, якісь підсумки року є в тебе?
мама, я дякую, що ти сіла мною лего, яке я, яке я складаю зі мною.
Боже, це так цінно. Ти, якщо тобі треба, ти завжди звертайся, добре? Бо я люблю складати з тобою лего. Добре?
Ну, а наступне наше свято було це другий святвечір. Він був п'ятого січня, шостого Йордан. Ми їздили до батьків на другий святвечір. Це ще щедрівка, саме тоді щедрують. Колядують на перший святвечір, а щедрують на другий.
Е, якось так ми їздили в село до батьків, класно провели дуже час, до нас приходили племінники колядувати. Ми зустрілися з нашими кумами, яких ми давно не бачили дуже, і класно дуже провели час. Ще вставлю вам декілька кадрів, як щедрують наші племіннички і, в принципі, як пройшло це свято. Дивіться, сподіваюсь, вам буде цікаво і приємно то подивитися.
Радуйся, ой, радуйся,
Зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, баба ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий, зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, панна ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий.
Ну і наостанок, знаєте, завжди в січні таким завершальним святом нашій сім'ї було день народження нашої Настуні. І в цьому році їй виповнилося вісімнадцять років. І мені навіть не віриться, що я мама такої дорослої дівчини. Я надзвичайно пишаюся нею, щаслива, що вона така є дитина. Як каже <laughs> вона, знаєте, мама, ти вже зі мною живеш більше, більшу частину життя, ніж ти прожила без мене. І так і є, адже я її народила, мені не було ще вісімнадцяти, а їй вже є вісімнадцять, тому <laughs> якось класно. Так само, до речі, і моя мама в цьому році вона живе вже більшу частину життя зі мною, ніж без мене. Адже моя мама мене народила в тридцять чотири роки. <laughs> Як би не було дивно. Мені тридцять п'ять, моїй дитині вісімнадцять, а моя мама тільки в тридцять чотири народила мене первістка. Якось ось так. Е, далі покажу вам такий маленький шматочок. Настя наша святкувала день народження. Вона вже <laughs> декілька років святкує день народження зі своїми друзями. Ми завжди даємо право вибору дітям. І ми вважаємо, що день народження – це їхнє свято, і вони мають його святкувати так, як вони хочуть, адже насправді день народження – це спогад на все життя.
І хочеться, щоб вони в них залишались тільки найприємніші і найпрекрасніші. Ми завжди прикладаємо всі зусилля, якось ми готові себе трішечки <laughs> якось обділити часом, але дітям спогади для того, щоб вони виросли щасливими дорослими, їм треба створювати гарне і хороше дитинство. Адже навіть я помітила в житті, що нещасливі дорослі – це і нещасливі в дитинстві діти. Воно якось так тягнеться одне за одним, коли люди не вміють прожити або не пропрацювали якісь свої такі дитячі травми, це тягнеться і в дорослий вік. Тому робіть своїм дітям щасливе дитинство. <laughs> Це ваш обов'язок, раз ви взялись за таку штуку, як батьківство. Ну, а далі покажу кадри з дня народження Настуні. Ось якось так. Ну і наостанок я хочу розповісти про приємність для вас від мене. Я хочу подарувати три подаруночки такі символічні для своїх глядачів, підписників, найактивніших. Їх визначила не я, їх визначила YouTube студія. Десь тут ви зараз <laughs> побачите три імені. В описі під відео є мої соцмережі, а саме там Tik tok, або ж Instagram, або ж телеграм-канал. Напишіть мені е, туди свої дані, і я вам відправлю подаруночки. Е, я їх вже упакувала. Вони в мене в однаковому пакуванні, і насправді відправлю я їх рандомно, не буду обирати який кому, вони всі різні. В наступному відео, коли вже отримувачі отримують свої подарунки, я вам покажу, що саме було в тих пакунках, і я з вами поділюся ним, але зараз не хочу показувати, щоб для отримувачів було якась інтрига і сюрприз. Тому, якщо ви побачили своє ім'я на екрані, зв'яжіться зі мною через мої соцмережі, і я з задоволенням вам відправлю ваші подаруночки.
А вас, мої глядачі, я закликаю бути активними в мене на каналі. Час від часу я буду робити такі подарунки, але буду це <laughs> в рандомний момент визначати і буду це так само робити через YouTube студію. Адже YouTube студія завжди пропонує в аналітиці найактивніших наших глядачів. Можливо, ви не знали, але це є. І мені так хочеться вас підтримати і найголовніше віддячити за те, що ви мене підтримуєте. Адже саме коментарі найкраще просувають відео. Якщо багато коментарів, це і переглядів, то це говорить про цікавість до каналу, тоді ваш канал починає, алгоритми YouTube починають рекомендувати і саме собою він починає рости. Тому пишіть коментарі, не стидайтеся, <laughs> дивіться відео і, можливо, наступні подарунки будуть для вас. Ну а надалі я хочу зняти ще для вас відео питання, відповідь. Я думаю, у вас є багато запитань до мене, ви маєте можливість його задати, і я зніму для вас ціле відео. Якщо вас цікавить стосовно чогось моя думка, моя позиція, або будь-що, що ви побачили навіть у мене в відео, маєте можливість запитати, я з задоволенням відповім в окремому відео, і я думаю, вам буде це цікаво <laughs> подивитися, мені буде цікаво відповісти на запитання. А наразі я дякую вам за перегляд. Зустрінемось з вами у наступному відео. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки і коментарі. До наступних зустрічей. Па-па! Все буде Україна!
I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am.